Псалом 119. Я чинив суд і правду, тож не віддавай мене гнобителям моїм. Будь запорукою для твого слуги на добро, нехай зарозумілі не пригноблюють мене. Мої очі втомились, очікуючи Твого спасіння за словом Твоєї справедливості. Учини зі своїм слугою за Твоїм милосердям, навчай мене своїх постанов. Я твій слуга, дай мені розуміння пізнати Твої свідчення. Пора Господу діяти, вони порушили твій закон, тому я люблю твої заповіді більше, ніж золото, ніж золото найчистіше, вважаючи усі твої заповіді добрими, я ненавиджу усяку підступну дорогу. Амінь.